Дмитро, у театральному інституті, можна припустити, ти часто густо читав вірші Шевченка. Можливо, навіть вступав з віршами Шевченка, якщо в тебе були вступні іспити.
Так, Катерино, як ви як прям з поезії Шевченка, ви, Катерина, така гарна. Я вам скажу таке, що був коли дуже малий, е, в нас е, була вистава в театрі Франка, е, називалася «Сни за Кобзарем». Дідусь мій грав е, вже старшого Шевченка, а я грав молодого Шевченка. І коли він засинав, мене піднімали, і я читав е, різні вірші Шевченка.
Скільки тобі років було у той момент, коли ти грав у виставі?
Років, може, шість чи сім. Малий-малий. Такий е, одуванчик.
Розумів відповідальність тоді, е, можливо, дідусь, батько тобі розповідали про те, що це не тільки відповідально грати на великій сцені театра Франка, а відповідально ще й грати, власне, Кобзаря.
Дуже я переживав, хвилювався, руки були мокрі, але все ж таки е, намагався це робити гарно. От. Але мені трошки була така поблажка, тому що я був малий і міг там щось трошки забути, але не довчити, але все ж таки я намагався, і потім з кожним разом це виходило краще.
Ну, тобто і перша вистава була така трохи по блату.
Не знаю, може бути.
Дідусь Богдан Сильвестрович вже тоді у п'ять років в тебе вірив, що випустив тебе на велику сцену. Могла малеча злякатися і за лаштунки побігти.
Саме перший раз, коли я вийшов на сцену, це була вистава «Майстер Маргарита». Я там грав маленького хлопчика. Я пам'ятаю, що я виходжу на сцену, і увага вся на мені. І я вибіг зі сцени і взагалі розплакався. Мені там Анатолій Георгійович Костікоєв подарував морозиво з Богданом Михайловичем Бадюком, що це моя перша якби така роль. І от досить цікаво.
Остап, твій батько, вже не приховує стосунків зі своєю нареченою. Тебе на весілля ще не запросили. Ну, я розумію, що дівчина молодша за тебе, там багато нюансів, але тим не менш.
Якщо чесно, я не знаю, це їх стосунки. Я деколи заїжджаю до них в гості там. А з приводу весілля, якщо чесно, ніхто нічого не говорить. Не запрошували і, чесно кажучи, про це ще взагалі навіть розмови не було.
Остап познайомив з усіма дітьми її, і це вже така частина родини.
Взагалі-то я про неї, ну, не знаю, тому що я навіть, якщо чесно, навіть не, жодного разу не бачив її, її батьків, можна так сказати. Ото, що я знаю, що то є Даша, а по великому рахунку, якщо чесно, я навіть не знаю, яке її прізвище.
А в українській родині, якщо не знайомий з батьками, то не знайомий з дівчиною.
Так, так і є.